Радіоновини. Український слід, веслом по. Після того, як було пошкоджено газопровід між Естонією і Фінляндією, а також комунікаційний кабель, який знаходиться достатньо далеко від пошкодженого газогону. Журналісти декількох німецьких медіа запідозрили недобре і об'єдналися в групу розслідувачів для пошуків українського сліду. Знайшли місцеву фінську фірму з естонським власником з прокату легких плавзасобів, яка в день інциденту здала в оренду двом українцям шлюпку з веслами, начебто для риболовлі. Причому в українців не було вудок, спінінгів, а тільки якісь мішки з парусини зеленого, захисного кольору. Журналісти провели розслідування і експеримент і з'ясували, що пошкодження газогону і кабелю легко було нанести саме цими веслами. Якщо ти українець, в тебе є зелені мішки, ти служиш в дев'яносто п'ятій бригаді Т Р О. І легко можеш переробити весла в засоби пошкодження газогонів і кабелів. Один з підозрюваних саме там і служить, бо, оплачуючи оренду шлюпки, розписався як «люблю дев'яносто п'ятий квартал». Що можна перекласти, як Т Р О, дев'яносто п'ята бригада, фахівець-диверсант з переробки весел.